Цікаві факти про Ейфелеву вежу. Ейфелева вежа у Парижі є символом сучасної Франції. Вежа є найвідвідуванішою і найфотографованішою туристичною пам'яткою світу. Щорічно аж шість мільйонів людей купує квитки, щоб піднятися на верхівку цієї вежі. Взагалі, Ейфелева вежа була збудована до Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Парижі, яка проходила на честь сторіччя Французької революції. Проєктом керував інженер Гюстав Ейфель, на честь якого і названа вежа. Цікаво, що триста письменників і художників виступали проти її будівництва, називаючи її залізною потворою. Передбачалося, що вежа простоїть двадцять років та її демонтують, але через двадцять років демонтувати споруду передумали. Однією із причин цього рішення стала поява радіо. Зверху башти розмістили радіоантени. Пізніше звідси почали транслювати телепрограми. Сьогодні на вершині вежі розташована унікальна метеостанція, за допомогою якої вивчаються добові коливання рівня забруднення атмосфери, радіаційного фону тощо. На момент завершення будівництва в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Ейфелева вежа була найвищою спорудою у світі – триста дванадцять метрів. Цей титул вона утримувала сорок один рік. Сьогодні її висота разом з доданою антеною становить триста двадцять чотири метри. Хочу додати, що вежу збудували лише за два роки, два місяці і п'ять днів. Це був справжній інженерний прорив свого часу. Вежа важить приблизно десять тонн, але через її відкриту конструкцію вітер легко проходить крізь неї, що робить її стійкою. Залежно від температури, вона може розширюватися або стискатися на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. У спеку метал розширюється, а при холоді стискається. У вежі є тисяча сімсот дев'яносто дві сходинки, які ведуть до найвищого оглядового майданчика. Але піднятися на її вершину можна і ліфтом.
Ейфелева вежа багато разів змінювала колір. Останні десятиліття Ейфелева вежа незмінно фарбується у так званий коричневий ейфелевий колір, і кожні сім років її перефарбовують. Для цього потрібно близько шістдесяти тонн фарби. Це найпопулярніше місце для освідчень. За підрахунками, щороку сотні пар освічуються на оглядових майданчиках Ейфелевої вежі. Вона стала справжнім символом романтики. Щовечора вежа спалахує тисячами мерехтливих вогнів. Але цікаво, що фотографувати її у вечірній час без дозволу є юридичною проблемою, бо освітлення охороняється авторськими правами. Усім дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за вашу підписку та вподобайку.